Привіт, дорогі підписники і підписниці! Це вже моя друга спроба записати це відео. Сподіваюсь, сьогодні у мене вийде. Я спеціально купила новий гарний букет. Сподіваюсь, світло краще, ніж вчора було, бо вчора я зняла щось <laughs> просто дуже жахливе. Сьогодні розкажу вам про таку от невеличку, тоненьку книгу норвезького письменника Туре Ренберга, яка називається «Толлак Інґеборґи». Я про цю книгу дізналась з одного телеграм-каналу, і мене зацікавив опис. І потім я випадково зайшла в нову книгарню на Подолі, «Старий Лев» називається, дуже раджу, там класно. І я її там побачила, хоча я нічого не планувала купувати, подумала, ладно, візьму цю книгу, вона невеличка, хоча, незважаючи на свій невеличкий розмір, вона коштує двісті гривень, тому ціни на книжки зараз доволі кусаються. От, але мені дуже сподобалася ця книгарня, це до того ж і кав'ярня, там можна посидіти, почитати, попити кави, або зустрітися з друзями, там дуже приємна атмосфера, і ще вони подарували мені отаку дуже милу закладку. Взагалі, як мені розказала англійська Вікіпедія, Туре Ренберг доволі відомий письменник, у нього є там багато романів, оповідань, якісь твори для дітей. А наскільки я зрозуміла, він навіть пише сценарії для театру і для кіно. Коротше, дуже різносторонній мужчина, і його книжки перекладені багатьма мовами, але мені здається, що в Україні він не сильно відомий, тому насправді класно, що його твір переклали і можна ознайомитися з його творчістю, тому що я про нього ніколи раніше не чула, і якби про цю книгу не побачила пост в Телеграмі, то, може, ніколи би і не почула. Хоча, насправді, на сайті видавництва Старого Лева ця книга топ продажів, тому я думаю, що багато людей все-таки почули і цю книгу купили. Моє перше знайомство з цим автором, але я люблю скандинавських авторів, тому, тому мені було дуже цікаво, про що ж ця книга і як вона буде читатись. Давайте зараз разом прочитаємо анотацію, тому що анотація була саме тією річчю, яка мене зацікавила і, власне, підштовхнула мене до купівлі цієї книги. Толлак – чоловік повністю зітканий із протиріч. Гордий, лютий, сповнений злості, пристрасний та меланхолійний. Він день за днем проклинає світ, який давним-давно втратив для нього сенс. І день за днем подумки розмовляє з дружиною Інґеборгою, яка загадково зникла багато років тому. Його завжди називали Толлаком Інґеборґи, тепер її нема. А ким він є без неї? Чоловіком, який помирає? Тим, кого ненавидять власні діти? Тим, хто опікується Отто або Отто дурником, як його називають сусіди? Чи тим, хто має страшну таємницю, яку міг би, мав би, сховати разом із собою в домовині? Усі таємниці будуть розказані, але чи хоч комусь стане від того краще? Цей роман балансує на межі між трилером, історією кохання, сповіддю і свідченням. Цей останній рядок про балансування між трилером, історією кохання, сповіддю і свідченням – це прям ідеальний опис цієї книги для мене, тому що в ній все це вище прораховане є. Насправді, з самого початку, коли починаєш читати, буквально перша сторінка уже тебе налаштовує е, на атмосферу цієї книги. Мені здається, багато в чому це пов'язано з тим, що це е, Скандинавський автор. Коли мова йде про Скандинавію, це завжди е, якісь такі похмурі сюжети, е, такі холодні. І от з перших сторінок саме, е, саме такі враження у мене і були. Ця книга могла би бути схожою на роман Бакмана «Чоловік на ім'я Уве», але тут все набагато більш похмуро, темно, місцями моторошно, і все це поєднується з такими скандинавськими пейзажами, скандинавськими вайбами, додає атмосфери такої холодної. Головний герой мені абсолютно не подобався протягом всієї книги. По суті, ця книга – це його сповідь, це історія його життя. Він там розказує про свою дружину, про те, як вони познайомились, про їхнє подружнє життя, про якісь там секрети, які він мав. І іноді він також зі своєю дружиною, яка, нагадую, зникла, розмовляє в цій книзі. Взагалі, це така книга-монолог. У мене після прочитання було таке враження, ніби я подивилась спектакль в театрі. Тут все відбувається в такому дуже обмеженому просторі, тут зовсім небагато героїв. Крім головного героя, це його діти, якісь сусіди, які час від часу виринають, це хлопець, яким він опікується. Реально дуже мало персонажів, вся увага саме на головному герої і на його зниклій дружині. Як я вже сказала, мені не імпонував головний герой, але в деяких моментах я, можливо, могла його зрозуміти, тому що одна з його головних проблем – це те, що він не може підлаштуватися під нові часи, він не встигає за часом, він не встигає за світом навколо нього, який змінюється, і він не може до цього звикнути, і йому дуже-дуже важко. І мені це відгукується насправді, тому що я так само, як і він, думаю часто про те, як шкода, що, наприклад, люди зараз так багато часу проводять в гаджетах, як шкода, що зараз менше якогось ем, спілкування один з одним і менше цього тепла, чи що, не знаю. Тому в деяких моментах я його розуміла, я не можу сказати, що я його жаліла або що, але деякі його почуття і роздуми, я прекрасно їх розумію і, можливо, навіть поділяю в певних моментах. Тут є певна інтрига в цій книзі, яка захоплює, яка не дозволяє відкласти цю книгу в бік і змушує тебе читати далі і далі. Насправді її можна, здається, за вечір прочитати. Тут навіть менше, ніж двісті сторінок. І от ніби все зрозуміло, ніби ти здогадуєшся, до чого все це йде і в чому розв'язка <laughs> цієї загадки. Але все одно до кінця ніби не можеш скласти всі пазли разом, і від того цікаво читати. Я не можу сказати, що мені дуже сподобався фінал. Не знаю, чи у мене були якісь завищені очікування, взагалі чого я чекала, тому що, як я вже сказала, Я приблизно розуміла, чим все закінчиться і яка розгадка. От, але, не знаю, може я якось підсвідомо вірила, що буде щось таке от неочікуване, що мене взагалі здивує. Насправді ні. Дуже рівна така е- повість, яка тебе в результаті приводить в ту точку, яку ти, в принципі, очікував побачити. Тут багато таких драматичних моментів, багато сумних моментів, і вона не легка для прочитання морально. Деякі моменти прям дуже похмурі були і трохи мене навіть пригнічували. Після прочитання я, якщо чесно, не могла до кінця зрозуміти, чи мені ця книга сподобалась, чи ні, і які мої враження. І я хотіла почитати думки інших людей, щоб ніби свої враження якісь певним чином валідувати. Навіть не знаю, як це описати, не знаю, чи у вас таке іноді буває, але іноді, коли я до кінця не можу сформулювати свою думку, я думаю, о, зараз піду почитаю інші рев'ю і, можливо, знайду там щось, що допоможе мені краще зрозуміти мої власні враження. Можливо, я з чимось там погоджуюсь, можливо, з чимось не погоджуюсь, але якесь таке зернятко знайду. Я не знайшла українською жодних оглядів на Ютубі. Це, власне, одна з причин, чому я зараз знімаю це відео. Мені хотілося, щоб українською був хоч якийсь огляд, щоб допомогти людям, які не знають, які сумніваються, купувати цю книгу чи ні, зробити якісь свої висновки і зрозуміти, чи хочете ви цю книгу читати чи ні. Я знайшла ще пару інтерв'ю автора про цю книгу, всі вони були норвезькою, і я, якщо чесно, не дуже зрозуміла, про що там мова. Взагалі не зрозуміла. Реально якось мало інформації про цю книжку. Я ще пішла на сайт видавництва Старого Лева, тому що, як я вже казала, це топ продажів там ця книга. Але і там я не знайшла жодних відгуків і рецензій, не знаю, може вже зараз є. І, коротше, складно мені було знайти якісь враження інших людей. На Goodreads я знайшла, здається, два огляди, дві рецензії українською, але там теж, ну, не дуже багато інформації, в принципі. От тому доводилось якісь свої висновки самі робити і ох, думати, чим же для мене стала ця книга. Вона, безумовно, цікава, мені було цікаво читати, вона мене захопила в певний момент, мені було цікаво, до чого ж все це йде. Але, як я вже сказала, в кінці не було чогось такого вау. Ем, це така книга про дуже розчаровану в житті людину, яка зневірилась, якій, не знаю, важко прийняти нову реальність. В цілому я не шкодую, що я купила цю книгу, прочитала її. Це доволі цілісна е, історія. Е, на один вечір, як я вже сказала, якщо хочете почитати от якийсь такий мікс е, психологічного трилера, історії кохання, то думаю, що в принципі вартує, але я б не сказала, що я би радила прям ти прям зараз купувати цю книгу, читати, що вона якась вау. Якщо є можливість десь її, можливо, взяти у когось, прочитати. Якщо вам цікава, в принципі, ця книга, ви відчуваєте, що вам таке подобається, то можна і купити, але ну, це не найкраще, що я читала цього року, скажімо так. Але маю сказати, забула це відмітити, що мені дуже подобається дизайн, дуже гарне оформлення, видавництво Старого Лева, як завжди, молодці. Такий огляд, <laughs> який не дасть вам чіткої відповіді на те, чи ця книга вартує прочитання. Ем, бо я сама, якщо чесно, до кінця не розумію свої враження від неї, не розумію, чого я взагалі від неї очікувала. Напевно, чогось більш такого детективного, може навіть. Але тут зовсім не про це. Тут більше про якісь людські емоції, людську комунікацію, людські стосунки між чоловіком і дружиною, між батьком і дітьми, між сусідами, коротше, <laughs> всякі різні стосунки. Цікаво поглянути, цікаво прочитати. Тому, якщо вас зацікавила анотація, давайте так, <laughs> то, напевно, варто прочитати. Не знаю, чи ви знайдете відповіді саме в цьому відео на те, чи варто читати чи ні. Тому це рішення вже залишається на вас. Дякую, що подивились це відео і дякую, що підписуєтесь на мій канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору. Якщо ви читали цю книгу, звичайно, пишіть в коментарях ваші враження. Мені буде, як завжди, цікаво обговорити. Тим більше, як я вже казала, дуже мало інформації в інтернеті. Можливо, саме тут, в коментарях, я знайду співрозмовників, з якими я зможу цю книгу обговорити. На цьому все. До нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро побачимось. Па-па!